Якби не війна, його життя було б інакшим. Його життя тривало б далі. І сьогодні Рогатинська громада не зустрічала б на площі захисника, який втратив своє здоров'я в окопах передової. Однак у Олега Гороховського, як і у тисяч інших синів України, не було вибору. Ворог прийшов у наш рідний край, і кожен, чиє серце горить любов'ю до своєї землі, пішов захищати країну. Олег Гороховський з Верхньої Липиці був готовий до тягарів війни. Він з мужністю переносив контузії, численні поранення, але не був готовий до хвороби, яка зламала його у цивільному житті. Адже в нього ще було так багато планів. Він мав ще стільки любові і батьківського тепла подарувати своїм донечкам. Та хвороба не випустила Олега Гороховського зі своїх міцних обіймів. Нині 49-річного захисника Олега Гороховського вже нічого не болить, бо душа його полинула у вічність.
Знову смуток і біль огортає Рогатинську громаду. Не кожному з українських воїнів судилося подолати важкий, зрошений кров'ю шлях до перемоги. Ми втратили ще одного патріота-захисника, воїна. Герой Олег Гороховський народився 3 червня 1975 року в селі Городеська нашої громади. Закінчив Верхньолипецьку школу, здобув освіту у Бурштинському ДСАФі за професією водія. Пройшов службу в армії. У мирний час земляк працював на Лопушанському кар'єрі та у Верхньолипецькому ліцеї. В 1997 році створив сім'ю, разом з дружиною виховали двох донечок. На жаль, подружньому Гороховських не вдалося дочекати старості. У 2021 році від важкої хвороби помирає дружина, батько залишається з доньками сам. Олег був мобілізований до лав Збройних сил України 9 березня 2022 року. Спершу старший солдат Олег Гороховський виконував бойові завдання у Черкаській області, згодом у Донецькій та Луганській. Ніс службу в евакуаційному відділенні ремонтно-відновлювального батальйону. Вірний присязі захисник Олег з честю виконував свій громадянський обов'язок, за що був нагороджений численними відзнаками за сумлінну військову та бойову службу. Певний час перебував на лікуванні. Захисник продовжував боротьбу, щоправда, цього разу вже за своє життя. 27 вересня 24 року серце воїна Олега Гороховського перестало битися в лікарняній палаті через важку хворобу.
У скорботі низько схиляємо голови перед вічною і світлою пам'яттю воїна Олега. Висловлюємо щирі співчуття рідним, друзям та побратимам військовослужбовця. Низький уклін і вічна слава герою Олегу Гороховському.
Тремтячі руки мами ніжно гладять домовину сина, а з очей течуть сльози в унісон з небесними. Заплакане небо сумує разом з родиною та усією рогатинською громадою за дочасно померлим батьком, сином, відважним воїном Олегом Гороховським. Сьогодні захисника поховають у селі Верхня Липиця. Нехай Бог утре сльози горя з очей рідних померлого.